Увечері середи 18 березня, якраз по завершенню двогодинної розмови Трампа з Путіним щодо припинення ударів по енергетичних та інфраструктурних об'єктах, російська армія масовано обстріляла Сумщину. Близько 22:30 окупанти прицільно вдарили безпілотником по Сумській обласній клінічній лікарні, що призвело до загоряння будівлі. У медзакладі на момент влучання перебувало 22 співробітники та 147 пацієнтів, у тому числі і маломобільні. На щастя, обійшлося без жертв.
Перша ворожа атака по медичних закладах Сумщини була зафіксована пізно ввечері 18 березня. Саме тоді ворожий безпілотник влучив в покрівлю одного з медичних закладів міста. Одразу прибули співробітники ДСНС, виявлені осередки горіння були дуже швидко ліквідовані, всю територію обстежено, і наші рятувальники приступили до евакуації пацієнтів. Серед них було також багато маломобільних людей, яких доводилось зносити як з першого, так і з верхніх поверхів. Загалом вдалося евакуювати 147 людей. Окрім цього, співробітники ДСНС обстежили і прилеглу територію, оскільки вибуховою хвилею було вибито вікна в дитячій лікарні, в якій в момент атаки знаходились діти. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Уже близько першої години ночі 19 березня російська армія цинічно нанесла 7 прицільних ударів по Краснопільській лікарні, що викликало масштабну пожежу. У медзакладі на момент ворожої атаки перебувало 11 працівників та 49 пацієнтів, у тому числі й маломобільні. На щастя, вчасно на допомогу людям прийшли рятувальники і обійшлося без жертв.
Одразу два безпілотники влучили в медичний заклад у Краснопільській громаді. Це сталося близько першої години ночі 19 березня. Виникла масштабна пожежа. Наші рятувальники одразу приступили до гасіння і паралельно проводили евакуацію пацієнтів в укриття. Саме в той момент, коли відбувалася рятувальна операція, ворог підступно наніс ще 5 ударів. В результаті такої масованої атаки було частково пошкоджено укриття, в якому знаходилось 22 людини. Добре, що поряд з громадянами в цей момент знаходились співробітники ДСНС, які заспокоювали, підтримували евакуйованих, а також дуже швидко розібрали уламки і доступ до укриття був вільним. Після того всіх людей перемістили в більш безпечне місце. Загалом нам вдалося евакуювати з даного медичного закладу 60 громадян. Це як пацієнти, так і персонал даного медичного закладу.
Окрім цього, в результаті атаки було пошкоджено пожежний автомобіль Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Знову ж таки, за попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав.
На жаль, трагедії все ж таки уникнути не вдалося. За інформацією Сумської обласної прокуратури, у селищі Угроїди Краснопільської громади через ворожий обстріл багатоквартирного двоповерхового будинку пізно ввечері 18 березня загинув 29-річний чоловік. Ще троє місцевих мешканців отримали поранення. Ніколи не забудемо та не пробачимо.